У Тбілісі дійсно гаряче, і те, що відбувається зараз у Грузії, дуже сильно нагадує Україну часів пізнього Януковича. Влада оголосила про те, що вона зупиняє європейську інтеграцію. Людей, які зібралися на протест, розігнали силовим методом, побили без жодних причин. І ближчим часом, можна розраховувати на те, що нарешті у Грузії люди піднімуться. Пояснюємо, що відбувається. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
Юр, давай почнемо, власне, з того, що ж відбулося минулої ночі.
Почну, мабуть, з вечора минулого дня. Новообраний прем'єр Кобахідзе вийшов і зробив скандальну заяву про те, що Грузія на 4 роки заморожує переговори про вступ в ЄС, заморожує якісь програми, які фінансують Європейський Союз, нібито формально не відмовляється від євроінтеграції, але на 4 роки, тобто повністю срок дії нинішнього парламенту, якщо він доживе, ніякої євроінтеграції, ніяких переговорів не буде.
Ну, звичайно, ми розуміємо, що коли йдеться про те, що ми не відмовляємося, але відмовляємося, це просто хрест на євроінтеграції Грузії, який проголошений владою.
Ніколай Янович Азаров теж казав, що ми не відмовляємося від євроінтеграції, але беремо на паузу. А що все вийшло, ми пам'ятаємо.
І з чим же це таки закінчилося, точніше не закінчилося, а продовжилося це у Грузії?
Ти знаєш, мене це трохи дивує, тому що станом на початок тижня здавалося, що грузинська влада тримає ситуацію під контролем і протести поступово якось убаюкує. Тобто вона оголосила вибори такими, що відбулися, ну це дробочком, провели перше засідання парламенту, протести були, але поступово все ж таки вони показували силу. І більш того, були кроки, які могли свідчити, що вони шлють сигнали ЄС, що визнайте нашу владу і давайте якось домовлятися. Ми готові з вами говорити, але тільки чекаємо, що визнаєте нашу владу. Наприклад, програма уряду Кобахідзе нового, там мета номер один – це сприяння європейської інтеграції Грузії, тобто вступу в ЄС. Там навіть є підтримка України, згадується, ну, не смішно, да? От. Але, наприклад, міністром закордонних справ призначили жінку, яка була в парламенті головою комітету з євроінтеграції. Ну, звичайно, що євроінтегратором її можна назвати те, що зумовно, але певним міром це теж сигнал. Ми, типа, назначаємо проєвропейського міністра, ну, типа проєвропейського міністра, тому що ми не хочемо відмовлятися від діалогу з ЄС. І тут оця заява, яка, ну, певною мірою гром серед ясного неба, формально, неофіційно депутати Грузинської мрії пояснюють такий крок тим, що за кілька годин до цього Європейський парламент прийняв дуже гостру резолюцію. Там вимагається ввести санкції проти всього керівництва Грузії, включаючи Іванішвілі, А це голова партії і де-факто керівник країни. І головне, що вимагати перевиборів.
Але я маю зазначити, що в Грузії чудово знають, що слово Європейського парламенту не значить майже нічого у реальних рішеннях. Європейський парламент ледь не років з 20 вимагав надати Україні перспективу і статус кандидата, але отримали ми його тільки в 23-му, 22-му, 23-му роках. Тобто я про те, що в Грузії знали, що це очікувана резолюція, і це навряд чи було реальною причиною.
Можливо, у грузинської мрії з'явилася якась інформація, що все ж таки санкції проти керівництва і невизнання виборів очевидні, що їх якісь зусилля не мають успіху. Але за пару днів до цього сталася ще одна подія, яка, на мій погляд, є таким було тривожним дзвоником до нинішніх подій. Як ти знаєш, повноваження президента Зурабішвілі закінчуються. Вже цього року мають бути обраний новий президент, причому вперше в історії Грузії обраний непрямим шляхом. Тобто його не на загальних виборах обирають, а спеціальною комісією, депутати парламенту, депутати парламенту Аджарії, депутати в екзилі парламенту Абхазії, яких вибрали в 95-му році, а також представники місцевого самоврядування. І, звичайно, що там оберуть будь-кого, кого покаже грузинська мрія. І вони хочуть це зробити якнайшвидше, щоб вже новий президент, очевидно, вітав грузинів з Новим роком, щоб інаугурація була, якщо не помиляюсь, 29 грудня.
І що, це якась токсична людина?
Так. Іванішвілі сказав, що президентом висувають людину, яка є взірцем грузинського чоловіка. Це Міхаїл Кавелашвілі, це колишній футболіст, був чемпіоном Росії в складі Аланії, трохи грав і в Європі. Я не знаю, в чому він є взірцем грузинського чоловіка, але мені дуже важлива його політична біографія. Він був членом грузинської мрії, але формально вийшов з складу цієї партії. Справа в тому, що в парламенті попередньому була така фракція «Сила народу». Формально вони це депутати, які вийшли з правлячої партії, але де-факто це був філіал. Просто належність в інші політичні сили формально давали можливість критикувати Захід так, як тоді ще для правлячої партії було неможливо.
Тобто люди, які озвучували токсичні речі.
Так. І Кавелашвілі був одним із ключових спікерів. Він активно критикував ЄС, причому робив це дуже специфічно. Скажімо так, він не може кількох фраз зв'язати без мату. От. До речі, у нього немає вищої освіти, і через це він не зміг стати президентом Федерації футболу Грузії.
Тобто, може, саме в цьому Іванішвілі бачить зразок грузинського чоловіка? Ну, тоді шкода Іванішвілі.
Ну, але поза тим, тобто ми бачимо, що влада так чи інакше рухалася на затискання гайок, на те, щоб готувала оголосити про те, що вона зупиняє євроінтеграцію. Де-факто, де юре, байдуже. І далі своє слово сказала вулиця.
Якщо вже на початок тижня якось протести були досить слабкими, все ж таки навіть на перше засідання оцього парламенту, який багато грузинів вважають нелегітимним, ну протести були, але не дуже потужні, то оце рішення про призупинку, а реально про відмову від євроінтеграції, ну просто гальванізувало ці протести. Протести були в Тбілісі, в Кутаїсі, в Батумі, в Горі, в Зугдіді, тобто в багатьох грузинських містах. У Тбілісі пройшла величезна хода, там кілька десятків тисяч людей, в якому взяла участь президентка Грузії. Але потім грузинська влада, здається, зробила класичну помилку Януковича. Вона вирішила силовим шляхом розігнати ці протести. Були водомети, було побиття, було арешти 40 з чимось людей. Влада каже, що було побито 30 з чимось представників поліції, але ну, ми розуміємо,
Крім того, і били журналістів, і наскільки я бачив з відео, що насправді найбільш обурливо, людей били навіть тоді, коли вони не опиралися. Тобто замість того, щоб затримати, спочатку побити, а потім, власне, пов'язати. Тобто повторювалося саме те, що ми свого часу бачили із Януковичем під час побиття студентів на Майдані. От один в один. І я, до речі, тут маю згадати, нас багато хто із наших глядачів питав щодо того, чому ми на попередньому відео про Грузію, яке ми писали перед власне виборами, писали, і говорили про те, що дуже може пролитися кров. А зрештою все, нібито йшло на мирно. Зараз, схоже, шанс на те, що кров пролється, зростає.
суттєво зростає. Да, дійсно, якось було досить дивно. А грузинська позиція на початку, от відразу після оголошення результатів виборів, якось проспала цей момент. Вона не виводила людей на протести, а люди чекали від опозиції якогось сигналу, потім вже почали збиратися самі, вони почали діяти, але момент був втрачений. Тому от якось таких великих протестів на початку, от перші тижні після оцих виборів, якось і не було. Чомусь грузинська опозиція вважала, що краще діяти через суди, хоча було зрозуміло, що суди вже куплені і там чогось чекати просто неможливо. Але була така наївна якась впевненість, що ми щось можемо, можливо, Захід встигне. От вуличної ставки на вулицю не було. І зараз важливий момент, що не політики вивели людей, люди вийшли самі. І от мій досвід якогось спостерігання за грузинською ситуацією показує, що коли опозиція кличе людей, зазвичай закінчується пшиком. А коли людей щось обурює, вони виходять, от тут можливо все, що завгодно.
І є ще такий нюанс, який відрізняє грузинів в плані політичної вуличної активності від українців. Навіть революція Троянд у 2003 році, яка була зовсім в інших умовах, коли там держави грузинської, сили грузинської держави не було, але все одно вона насправді, от її головні події відбулися за 3 тижні після виборів. 3 тижні. Тобто, хоча б було відразу зрозуміло, що вибори фальсифіковані, було відразу результати фальсифіковані оголошено, але от вибори тоді були 2 листопада, а захоплення парламенту 22-го чи щось таке.
По суті, тоді за Шеварднадзе от грузинської держави як такої фактично не існувало, тобто державних інституцій. Було якісь домовленості між Шеварднадзе та якимись там кланами, і які так все ж таки більш чи менш діяли. В якийсь момент Шеварднадзе пішов на це порушення, сфальсифікував вибори, і коли він зрозумів, що оці старі домовленості не діють, і він не може розраховувати на лояльність багатьох кланів, в тому числі силових структур, тоді він пішов у відставку, домовившись про гарантії своєї безпеки.
А от зараз у Іванішвілі є контроль за силовою складовою.
Так, але до того ми можливо сказати, що він повністю контролює весь державний апарат. Суди, поліцію, всі міністерства, все-все-все. По суті, за всі ці протести був тільки один гучний випадок, коли оцей приймали закон про інагентів на початку року, подав у відставку один із послів. Всі чекали продовження, але цим і завершилося.
А зараз?
Зараз от є інформація, що кілька, десь два десятки чи скільки там чиновників середньої ланки МЗС готові подати чи подали, чи готові подати відставку. Це вже певний сигнал. Але будь-як такої гостра реакція в ситуації, коли підтримку європейського курсу підтримують десь 90% грузинів, ну це виклик. І зараз же питання, чи може Іванішвілі розраховувати на лояльність, ну принаймні не силового апарату. Силовий апарат, очевидно, він готовий робити і бити будь-кого, на кого покажуть пальцем, але ж держава – це не тільки силовий апарат. Це багато чиновників середньої ланки, від їх лояльності, готовності працювати багато чого залежить. І зараз це підвішено.
Що ж, Грузія насправді дуже багато в чому дивувала, у тому числі, на жаль, негативно, бо треба визнати, вже майже 3 роки під час повномасштабної війни, коли Грузія стає повністю Росією, потроху, потроху білорусізується, і цих обурень апарату не було, можливо, зараз стане диво. І я можу навіть назвати Імовірний момент, який стане поворотним. І який покаже, чи готова Грузія опиратися тому, щоб ставати Росією, чи вона все-таки змирилася з цим. Це момент обрання цього токсичного президента у парламенті, у цьому зібранні. Це буде всередині грудня.
Так, я би сказав би ще вчора, що це, очевидно, буде цей поворотом, але схоже, що поворотний момент вже відбувся. Це відмова від європейської інтеграції. Тепер, ну, мені здається, що ймовірність того, що Захід не визнає вибори парламенту, відповідно і президента, зростає в рази. Так само зростає в рази ймовірність накладання санкцій на грузинську верхівку, і в тому числі на Бідзіну Іванішвілі. Ну і, звичайно, це все удари по легітимності грузинської влади для грузинського суспільства. І от схоже, що от спроба розігнати Майдан і якось силовим шляхом, вона може привести до зворотнього.
Дуже важливо, щоб у цього протесту з'явився реальний дієвий лідер. Поки що лідерка є одна, це Саломе Зурабішвілі, президентка Грузії, яка от зараз завершує каденцію, яка вже виходила на протести, на ці протести, яка вже оголосила про те, що вона єдина легітимна представниця влади, тому що парламент нелегітимний, вибори фальсифіковані, президент наступний не буде легітимним. От коротко, люди готові йти за Зурабішвілі?
В неї суттєво зрос авторитет. Крім того, вона добилася об'єднання опозиції. Зараз схоже, що опозиція готова діяти разом, і це важливо. Тому от ця політична надбудова, вона існує і вона сприймається суспільством як, ну, легітимна якась представник їх волі. І це важливо, так. Да.
Ну що ж, нам лишається слідкувати за подіями у Грузії і що ми будемо робити. Європейська правда розповідатиме вам про всі зміни, про всі події у цій важливій країні. Важливо вона також тим, що для нас критично необхідно, щоб у Росії не з'явилося ще одного сателіта або не закріпився ще один сателіт на Кавказі. Ну і зрештою, грузини, не влада, а люди, були за Україну. Сподіваємося, що вони і зараз зважаться на важливі кроки. Лишайтеся на каналі Європейської правди.
Бувайте.